Скажеш ти, потім зможу я тобі відповісти. Давай. Ой-ой!
Історія кохання Tamako. Відколи ми народилися, ми були сусідами через дорогу. Дочка і син двох однакових крамничок мочі. Я закохався у свою подругу дитинства.
Ти ж спостерігав за Tamako, так? Але ти просто дивився.
Tamako! Та... Tamako! Я... Сей... Я...
Про що ти хочеш поговорити? Про відвідування торгівельного району?
Ні.
Тоді щось про мочі?
Та кажу ні.
А? Тоді про що?
Те, що він хотів сказати, але не зміг. Те, що було настільки очевидно, вона навіть не помітила.
Tamako.
Падаю!
Tamako! Я... Я збираюся у коледж у Токіо, але перш ніж поїхати, я б хотів розказати тобі про свої почуття. Насправді я кохаю тебе, Tamako!
Ем, Мочізо, ти що?
Їхнє кохання так близько, але й так далеко.
Ви слухатимете мене? Він завжди був поряд, що б не трапилося. Ми зростали разом. І я не думала, що щось може змінитися, навіть коли ми станемо дорослими. Я справді не знаю, що буде далі. Що мені робити?
Гіркота жалю – ознака того, що ви щось втратили.
Це гірко.
Оджі такий дивовижний. Tamako здивувалася, коли Оджі зізнався їй.
Дізнавшись про кохання, ще одна дівчинка стає дорослою.
Ти не збираєшся відповісти, Оджі? Я подумала, ну, я вже третій рік в середній школі. Замість роздумів про те, чи слід мені їхати за кордон, я думала про те, чи хотіла б я піти на перше побачення. У всіх же воно є, правда?
Можливо, я намагаюся піднятись кудись високо.
Зроби крок вперед.
Мочізо!
Зачекай!
Історія кохання tamako.
Історія кохання tamako.
Готовий посперечати, що друзям з торгівельного району без мене так самотньо.